Для початку, як взагалі ви у Львові опинилися із Харкова? Чому саме сюди вирішили переїхати?
Михайло переїхав трошки раніше.
Так, я на початку березня переїхав, але для мене це була... Я спочатку приїхав з Харкова в Київ, а побув там пару тижнів, і після Києва я вже приїхав у Львів.
Угу. А ви?
Я з чоловіком переїхала спочатку на Волинь, бо він взагалі сам з Волині, і потім десь вже в березні переїхала до Львова, власне, для того, щоб школу починати тут перезапускати і потихеньку-потихеньку стягати студентів.
Ви всім колективом сюди перебралися?
Практично всім. На жаль, не всі наші викладачі змогли приїхати через різні обставини. Зазвичай це сімейні обставини, хтось поїхав за кордон і зараз не має можливості повернутися, але здебільшого так, всі наші викладачі, вся команда, всі переїхали до Львова.
Угу. Як вам у Львові? Як бачите в порівнянні з харківською архітектурою львівську?
Дуже важко порівнювати, бо це міста, які були спроєктовані і побудовані в різних країнах, направду, в різний час абсолютно і, напевно, з різною ідеєю. Тому це абсолютно різні міста з точки зору, скажімо, такого просторового досвіду. Але що цікаво, мені здається, те, що в наших студентів тепер є можливість попрацювати в різних контекстах, бо ми завжди працюємо в якомусь певному місті, а зазвичай в нас студенти проєктували якраз для Харкова або для міст, які є поруч з Харковом, а тут в нас зовсім інший контекст, то інший досвід, і інші навички, тому це цікаво також.
Угу. А власне, як налагодили процес? Для чого проєктують тепер ваші студенти? Якось змінили взагалі режим роботи?
Я би не сказала, що ми змінили режим роботи. Звісна річ, все дуже сильно змінилося, бо ми в іншому місті, наша будівля в Харкові, у нас інші приміщення, які нам Львівська академія мистецтв якраз надала. Я би сказала, що програма, структура її залишилася такою самою, якою вона і була, але ми додали певні нові фокуси. Також, зокрема, це фокуси післявоєнної відбудови. Але це для нас був такий певний челендж, бо це важкі теми, особливо для молодих людей, які живуть в країні, яка в стані війни знаходиться.
Угу.
Тому ми маємо балансувати, і ми більшість цих тем додаємо вже на більш дорослих курсах, щоб студенти були вже більш підготовленими до цього.
Розкажіть нам більше, власне, про Харківську школу архітектури, у чому її мета, місія і хто ваші студенти?
А хто наші студенти?
Ну, студенти – це найкраще в школі, тому що чим мені школа подобається, це тим, які вони різні. У всіх студентів різний бекграунд, і в одній групі є люди, які закінчили школу і вступили після школи, є люди, для яких це вже друга освіта, які змінили професію, які, можливо, були в професії, але вирішили цю освіту отримати знову. І це насправді дуже цікаво, тому що це робота абсолютно різна, у них у всіх різні контексти, і А те, як вони реагують на обставини, те, як вони працюють всередині колективу, це завжди така дуже розрізнені люди, і це вкладається в такий дуже-дуже цікавий процес саме навчальний.
Ну.
Взагалі у вас багато студентів, слухачів?
А в нас 37 студентів зараз на бакалавраті і десь приблизно 10 ще на магістерці, але магістерка зараз у нас на паузі через війну.
Угу.
В нас би мало бути більше студентів, але, на жаль, цього року ми не маємо третього курсу, тому що студенти, які мали б перейти на третій курс, вони не повернулися зараз до Львову, не приїхали до Львову також через сімейні обставини, тому взяли собі таку академвідпустку, наступного року до нас повернуться, тому буде трохи більше вже студентів.
А як вдалося, чи ви взагалі щось з собою везли з необхідного, чи по суті вам потрібні були тільки люди, а приміщення це вже другорядне, тому що це ж теж кошти, витрати.
В тому та й справа, що в нас особливість навчання полягає в тому, що в нас дуже багато ручної роботи, дуже багато макетування, ручної графіки, і робота на перших курсах дуже сильно зав'язана на макетній майстерні, яка в нас була чарівна абсолютно в Харкові, і яку нам довелося обладнувати тут в Львові.
Ой-ой.
Ми евакуювали практично все обладнання, яке в нас в Харкові було, і також меблі, купу всього, бібліотеку нашу перевезли також до Львову.
Угу.
От плануємо її зробити публічною, щоб будь-хто міг її відвідати.
А ті приміщення, які у вас у Харкові були, ви знаєте, чи вони цілі?
Так.
Так, ну, в порядку.
З ними все гаразд?
Так.
Будівля стоїть, чекає на нас.
Плануєте повертатися зрештою?
Обов'язково, обов'язково.
Звичайно.
Ми не знаємо, правда, коли. Ми зараз розуміємо, що це точно один академічний рік, цей, і будемо дивитись далі. Якщо буде можливість, ми відразу будемо вертатися, але ми розуміємо, що не тільки мають припинитися військові дії, місто потрохи має почати жити, бо це дуже сильно впливає на навчальний процес. Тобто студенти не мають перейматися через якісь дуже базові свої потреби і більш бути сфокусованими на навчанні, тому от ми будемо на це дуже сильно також зважати.
У масштабній відбудові України, у проєкті урядовому ви якось долучені, можливо, до вас зверталися як до одних із представників, власне, архітектурної спільноти?
Якщо чесно, я не пам'ятаю саме щодо освітньої складової, бо я більше переймаюся питаннями освіти, але я певна, що зверталися до когось з наших викладачів або напевно, директорів за коментарями. А ми зі свого боку відреагували саме зміною освітньої програми.
Угу.
І це така частина нашої соціальної відповідальності, бо ми розуміємо, що ті діти, яких ми зараз виховуємо, вони зрештою будуть відповідальними за те, як міста відбудовані будуть виглядати. І це дуже важливо для нас.
Як ви їх цьому навчаєте? От ви згадували, що на старших курсах все ж таки є ця програма.
Як відбудовувати Україну?
Це насправді питання не стоїть.
Зараз це поки дуже абстрактно.
Так, питання не стоїть в тому, як відбудовувати, а питання, от, власне, в тих процесах, які мають бути в містах, тобто як функціонує місто, як суспільство працює, як відбудовується, як, власне, що складається контекст міста. І ці процеси відбудови міст, тобто будівництво, це вже така остання і крайня межа, цьому передує велика робота.
Перше, це проект насамперед.
Так, це проект, але навіть і це не...
Є ще щось раніше.
Так, ще раніше є багато речей, і от це, власне, те, на чому варто робити акцент, тому що ми маємо говорити не про те, як це будувати, а про те, як знову повернути до життя ці міста, як людей туди повернути, як зробити так, щоб люди приїхали сюди, приїхали назад в свої міста, вони не мали цієї травми, пов'язаної з цим, і як зробити так, щоб люди нові туди приїздили.
Угу. Ну, от, якщо говорити, власне, про Харків, то оце повернути людей доволі можливо виявиться непросто, бо коли такий сусід під боком, від багатьох чуємо, що я боюсь повертатися у Харків, бо я не знаю, чи я там буду себе почувати в безпеці. Тому завдання стоїть насправді непросте – мотивувати людей все ж таки повертатися. Яким би ви бачили Харків після перемоги? Тому що там будівлі теж постраждали, безумовно.
Це таке дуже складне <laughs> питання, тому що питання, на яке не може бути простої відповіді. І, ну, на мою думку, Харків, він залишиться таким важливим містом, і його значення не зміниться. Він не стане кардинально іншим, на мою думку, тому що якщо ми говоримо про будинки, то будинки – це лише невелика частина міста, звісно ж. І, ну, я вірю в харків'ян, я думаю, що це буде таке ж важливе для нас всіх місто, звичайно ж, з якимись певними змінами, ну, а сусідство – це вже питання, не знаю, іншого порядку, іншої площини.
Ну, тому що це теж звучить в програмі відновлення України, що це величезний шанс для міст виправити ті, можливо, недоліки, які вони були до того, і зробити ці будівлі максимально, ну, будівлі, простори максимально комфортними для людей, наповнити їх новими сенсами. І, зокрема, люди молоді, які вже мають абсолютно інше бачення, у них вже, напевно, немає якогось радянського погляду, як мають виглядати ті чи інші споруди, вони можуть наповнити їх свіжістю. От тут про це може більше йтись.
Так. І, власне, це дійсно шанс, по-перше, виправити помилки, які ми завжди мали, а по-друге, це шанс зробити наші міста такими, щоб вони людям давали це відчуття, власне, якоїсь гідності і зробити їх комфортними для них на різних рівнях, там, починаючи від міського планування, від середовища і закінчуючи вже якимись інженерними, дуже прагматичними речами.
Ви наштовхнули мене на запитання. От цікава думка вас обох. Чи зручне планування Львова? От ви тут деякий час прожили, не знаю, користувалися особистим транспортом чи громадським. Зручно паркуватися, їздити, добиратись на роботу?
Я би сказала, що по-іншому. Я не можу сказати, що зручно чи незручно. Наприклад, мені дуже імпонує, що Львів тебе підштовхує ходити пішки, і ходити пішки багато.
Тому що маршруткою їхати довше, так?
І це дуже легкий і простий інструмент, як, власне, людей до того підштовхувати, як користуватися іншим транспортом або якимись альтернативними способами переміщення містом.
Самокат.
Самокат, зрештою, так, бо в Харкові це зовсім по-іншому. В Харкові є метро, яке вирішує багато проблем. І в Харкові інші відстані.
Угу.
І тому пішки ти ходиш не так часто. А в Львові ти ще будеш думати, чи треба тобі їхати трамваєм, чи ти можеш просто пройтися, бо по часу це буде одне і те саме. Тому я би не сказала, що це незручно. Це правда по-іншому, і це такий цікавий досвід, який ми зараз маємо, який дуже сильно, напевно, на нас також вплине, коли ми до Харкова повернемося.
Ну, у вас, Михайло, як?
Так, ну, у мене схоже, що мені зручно.
Зручно вам у Львові? Угу.
І, власне, Львів, він цікавий тим, що, як і будь-яке місто, він своєю цією структурою, своєю історично сформованою структурою міста, він тебе підштовхує до певного стилю життя. І Львів це робить досить чітко.
Угу. Ви сповільнились тут трохи чи ні? От по ритмах.
Певною мірою так, тому що так, Харків швидше, і в Харкові, як сказав Дар'я, Харків — це інші відстані, це трошки інше середовище, трошки інше місто.
Харків швидший.
І Львів для мене він дуже комфортний, тому що це міське середовище, яке тут існує вже дуже довго, і воно вже має якісь свої закони, і ти не можеш сюди прийти і жити по-іншому. Це насправді дуже затягує.
Угу. У Львові, до речі, теж була ідея будувати метро. Як би ви бачили її втілення в плані реально чи нереально?
Мені здається, найголовніше завжди це цілі, які цілі буде виконувати це метро. Це перший момент, а інше – це ціна, бо з цією ціна проєкту і ціна будівництва, бо з тією кількістю історичних будівель і взагалі щільністю забудови, мені здається, це буде дуже дорогий проєкт.
Ціна проекту. Угу.
Тому тут треба зважити, наскільки це правда необхідно. Бо є дуже багато прикладів, як можна вирішувати проблеми громадського транспорту, не будуючи метро і не втручаючись, власне, в таку щільну забудову так кардинально.
Ну, а поки ходимо пішки.
Поки ходимо пішки і стаємо більш здоровими.
Насолоджуємося архітектурою. Тут її багато, можна кожен день помічати щось нове, поки блукаєш.
Так? Так.
Дякуємо вам за цей ефір. І у вас попереду дійсно важлива місія – відбудовувати Україну після нашої перемоги. Дякуємо. А в нас в ефірі були Дар'я Ожиганова, директорка бакалаврської програми Харківської школи архітектури, та Михайло Шевченко, т'ютор студії Харківської школи архітектури.
Дякую.